Всім привіт! З вами Ендер Кайзер, і сьогодні я буду показувати вам, як скачати програму Too Many Items. Так, перше нам треба зайти в Play Market. Так, і написати Tool Too Many Items. Так, і тут, ну, у вас є різні, але ви маєте скачати Toolbox for Minecraft Pack. Ви його скачуєте. Так, воно в мене скачується. Ну, багато так не займає. Так це виглядає. Так, воно в мене вже встановлюється. Так. Відкриваємо. Так. Ну, ви зразу появляєтесь обичним майнкрафтером. Ну, як обичним Майнкрафті. І у вас зразу появляється Launcher Options. Ну, ви заходите в Launcher Options і тут можете собі вибрати текстур паки, моди. Ну, які у вас є моди. Так. І, наприклад, я створю новий мир. Зараз. Все. Создаю. І у вас зразу появляється, ну, я вже налаштував текстурпаки, і у вас зразу появляється така міні-мапа і ця буква М. Ви заходите в ту букву М, і ось появляється все, що є, ну, в креативі. Ну, почти все. Там нема Ender Pearl. Смішно сказав. Ну, жемчуг ендерів нема. Тільки камера якась. Ну, її щось чомусь ставити не можна.
Ну, тут у вас будуть показані тварини. Там, о, зараз ми йдемо до свинюшки. О, у вас там показується. От. Ми вже дійшли до корови і до свинюшки. Вам показується там ХП і скільки ви б'єте їй. Два. Ну, два то понятно. Добре, на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере 20 лайків, то зразу випускаю нове відео про обзори модів. Всім bye-bye, з вами був Ендер Кайзер.